А до берега тихо хвилі несуть. А від берега знову в море йдуть.
Я би дуже хотіла, щоб, можливо, серед вас хтось висловився, просто сказав ідею вголос про те, отакий брейнстормінг, та, що таке пам'ять. А друге, це хто для вас є Кузьма. Бо потім ці дві речі повинні бути співставлені. Що таке пам'ять і хто є для вас Кузьма.
Перш за все, Андрій Клименко буде нас людиною творчості, був для нас старшим братом. І він нам скаже тепер, як треба жити нам.
Тобто для мене важливо ця тривалість пам'яті. І водночас, мені здається, дуже актуально це, власне, стосовно Андрія саме через те, що він був людиною діяльною, і він якраз з тих, хто forever alive.
Ну, ми маємо на меті створити затишне місце для щасливих людей. От бачимо, все перегукується, так? І що би ми там робили? Ну, це з нашої точки зору, так, то згадуємо е, та робимо порядок в своїй голові. Ми продовжуємо добрі справи, ми, ми спілкуємося та підзаряджаємо життєві батарейки, і ми знайомимо нове покоління з творчістю Скрябіна.
Е, мені подобається на Маланюка, площа Маланюка, чим тим, що вона, вона камерна, вона закрита, вона тиха. От. Робити великі співи, великі фестивалі ніхто не збирається. Так мені подобалося на початку, ми про неї говорили, що дійсно там можна обмінятися думками, так, розказати один другому про щось, обмінятися музикою. Це не значить, що там стане хтось і буде грати. Ніхто не збирається робити фестивалі. Вона в самому центрі, там студентам завжди можна зібратися і завжди спокійно. Її можна зробити камерною, її можна зробити такою, щоб не мішати іншим людям. <clears throat> Я за неї.
Тижні два буде голосування, таке відкрите, щоб будь-хто, насправді, ну, Кузьма Скрябін має значення не тільки для Львова, так, а для всієї країни. І, насправді, напевно, що за кордоном є багато людей, які його поважають. Ми підведемо підсумки того голосування. І далі, напевно, що оголосимо конкурс. Конкурс буде на проєктування серед архітекторів для того, щоб запроєктувати цей простір. Але він буде, ну, скажімо, завданням до нього. Завдання ставить не десять членів журі, не знаю, сотні, тисячі людей, які зараз висловлять свою думку.
А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?